Дивись, зараз я покажу тобі, чому діафрагма не просто м'яз для дихання, а диригент усього тіла. Я не художник, чисто схематично намалювала, щоб було тобі зрозуміліше. Вона кріпиться у середині, у середині. Тут у нас е, ідуть хребет, уяви простір. Е, тут у нас йде грудина, ось її відросток. І діафрагма купол кріпиться у районі шостого та дванадцятого ребра. Дугою всередині. У центрі, у центрі сухожилковий купол, а збоку м'язові волокна. Дивись, оце усе нас, це усе в нас діафрагма. Ось, ось діафрагма. Щоб було зрозуміліше, це діафрагма. Тепер дивися. Є перикард. Кажуть, серце розміщене зліва. Ні, воно зміщене, зміщене, зміщене вліво. Тут я малювала, в мене, ну, як виходить, зліва. Ось це в мене ліва сторона. Але взагалі-то серце розміщене на центрі і якби трішечки вдавлює діафрагму. Тепер поговоримо про органи черевної порожнини. Знизу у нас розміщена з правого боку, ну, образно, схематично давай намалюємо, печінка, як там вона розміщена. Зліва у нас розміщений шлунок, буль-буль-буль тут, да? Нирки і тому подібне. Да? Уяви, що це все кріпиться до цього м'яза. Якщо діафрагма в нас зажата, нема повного вдиху і повного видиху. От, вдих, ми коли ми робимо вдих, у нас тут все піднімається, видих опускається. Вдих піднімається, видих, поправлю гарненько, вже змінула, опускається. І коли діафрагма, уяви, що вона зажата, дивись, коли ми зажимаємо діафрагму, зажимаємо, ти уявляєш, що це все абсолютно зжимається, всі органи, всі органи у нас зжимаються. І що у нас виходить? Здутий живіт, буль-буль-буль-буль-буль, да? Застій, біль у попереку. А чому біль у попереку? Дивись, діафрагма, діафрагма проходить до... У нас тут поперек, да? Ось у нас поперек. І ніжки діафрагми з цього боку кріпляться до другого або третього хребця нашого поперекового відділу. І ти уявляєш, якщо ці ніжки діафрагми, ось вони, ніжки діафрагми, зажата діафрагма, що виходить? Тягне тобі, тягне тобі твій, твої хребці.
Так от, розслаблена діафрагма – це не просто легке дихання, це рух, лімфа, обмін і навіть спокій у серці. А тут, в центрі в нас, всі судини, тут у нас центр лімфи, розумієш? Оце все відповідає ось цей м'яз. Ще через діафрагму, можливо, ти чула, такий є вираз вагус, блукаючий нерв проходить. Далі він скріплюється з органами, але ми сьогодні про діафрагму. Що таке блукаючий нерв? Це десятий черепно-мозковий нерв, його функції – заспокоєння нервової системи, регулювання серцевого ритму, контролює дихання і, ну, функцій багато, ми не про нього зараз говоримо. І ти уяви, ти уяви, якщо його зжати, от ми зжали, що відбудеться? А відбудеться біда. На тебе наступить паніка, тобі буде якби пережимати дихання. Уяви, якщо на перикард зжати, що відбудеться? Е, таке відчуття, що задишка. Уяви, якщо це зжати і шлунок, що буде з шлунком? Буде застій. Тобі буде здаватися, що ти нічого не з'їла, нічого не з'їла, але шлунок повний. І так і з усіма органами. Розумієш? Тому діафрагма – це королева нашого організму. Це правда так. І її розслабити можна тільки діафрагмальним правильним диханням.
А де навчитися правильному диханню? Звичайно, на моїх курсах, на моїх програмах. Пиши мені, бажаю легкості, і я тобі вишлю всі деталі. Я навчу тебе дихати, повір.